Виходить наша трійця, я, Данко і Віктор.
Ого.
Та багато.
Я зробив традиційну страву народну, але її переіначив в ресторанний формат через те, що я зробив квасні вареники з квашеною капустою, з чорносливом і волоським горіхом.
Ми, українці, експерти з вареників. На будь-який смак, з будь-якою начинкою, будь-якого кольору. Зараз у багатьох ресторанах меню ми бачимо експерименти з цією традиційною стравою.
Tratan de experimentar.
І я думаю, що ваша ціль сьогодні мала бути перевершити все, що подавали в закладах до цього. Бо ви ж професіонал, експерт.
Amateur.
Мені шкода, та те, що я бачу перед собою, не годиться навіть для домашньої кухні. Цей соус тільки погіршив ситуацію на тарілці. Нічого особистого, пробачте, але зараз я не можу бути дипломатичним, бо це просто жах та катастрофа.
Lo siento, esto
Мені було соромно показувати це на МастерШеф професіонали.
no es cierto.
Чувак, типу, ти ж не відварив там 20 штук, типу, собі все скинув в міску з маслом, отак от поробив і викинув на тарілку. Ну, типу, виглядало це так, коротше. Я не знаю, ну, що він думає.
Для мене дуже важлива ситуація того, щоб передавати душу і дати людині їсти. Тобто, чому я подав так багато вареників? Бо в моєму розумінні, коли, наприклад, в ресторані тобі приносять українську страву вареники, їх 5 штук, це, ну, неправильно. Тобто, в моєму розумінні завжди макітра вареників.
Сашко, що за темні тони?
Скажімо так, темні часи настали.
Темні часи, сонце сховалося.
Капустяні крокети всередині з капустяною карамеллю, з капустяним бешамелем і капустяною ікрою.
Угу. Всередині крокета ніжна за рахунок всіх тих маніпуляцій, які ви провели. А крем, як ви робили це, що внизу?
Це той бешамель. Ну, типу, я додав просто молоко, це як капуста з молоком.
Дякую вам.
Дякую.
Данко, презентуйте вашу страву.
Це ліниві французькі голубці з грибним соусом.
Як так сталося, що у вас ще мінусова кількість інгредієнтів?
Я просто брав капусту, віджимав розсол. Тоді на основі тої капусти робив, значить, оці голубці, а розсол додавав до соусу цього.
Суховато.
Угу.
Справді суховато. Я думаю, що якщо ви візьмете у руку, ви зрозумієте, що вони суховаті, звісно.
Угу.
Тобто працювати ще над помилками треба, але вони не такі критичні.